Після атак України з НПЗ у РФ масово звільняються співробітники. На російські заводи почали терміново набирати нових працівників. Але ті, хто залишилися, скаржаться на нестерпні умови і маленькі зарплати. Українські безпілотники вже багато разів вдало атакували нафтопереробні заводи в південних регіонах Росії. І після цього звідти почався відтік співробітників. Керівництво намагається знайти нових працівників, але ті, хто поки що залишився, скаржаться, що їм мало платять і вони не почуваються в безпеці. Про це пише видання «Вот так». Після того, як наприкінці березня Куйбишевський НПЗ, один із найбільших у Самарській області, атакували українські безпілотники, звідти звільнилися щонайменше 7 лаборантів хімічного аналізу. Колишній співробітник НПЗ, який і сам написав заяву про звільнення, розповів, що працівників стало менше, а роботи більше. Журналісти вивчили вакансії на Куйбишевському НПЗ, і інформація таки підтвердилася, що в квітні підприємство розпочало активний пошук нових співробітників. Розмістили близько 50 оголошень. І велика частина вакансій пов'язана саме зі спеціальністю інженера або технічним забезпеченням заводу. Масово звільнятися робітники почали і зі Слов'янського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї. Після тимчасового припинення роботи заводу через атаку безпілотників наприкінці квітня 2024 року із відділу технічного забезпечення пішло щонайменше 5 осіб. При цьому видання «Эхо» поговорило із працівниками російських НПЗ у районах, які межують з Україною. І ті поскаржилися, що умови роботи стали нестерпними, керівництво побоюється атак українських дронів, а тому примушує працювати в кілька змін поспіль без вихідних та відпусток. Зарплати при цьому залишилися, як і були, а медичні страховки урізали. Співробітник НПЗ розповів, що постійні викиди бензолу спричиняють навіть у молодих людей кашель, головні болі та тиск. Але їм почали дорікати у тому, що на фронті військовим ще гірше. Якщо хтось хоче звільнитися, йому одразу погрожують, що мобілізують. Про це розповів співробітник. До слова, російські НПЗ хотіли обладнати системами ППО, але співробітники кажуть, що справа обмежилася сітками на резервуарах і черговим, який видивляє дрони. А служба охорони шукає шпигунів. Співробітники телефони здають особисто під розписку. За ними дивляться, періодично перевіряють їхні смартфони, мабуть, думають, що хтось може щось зливати або наводити дрони. Таке розповідають співробітники. Я ж нагадаю, що навесні українські дрони успішно атакували відразу кілька російських нафтозаводів, що призвело до зростання цін на паливо. А з березня російська влада заборонила на півроку експорт бензину, щоб стабілізувати ціни на внутрішньому ринку.